Класно. О, ти бачиш, як вони танцюють?
Дивись, тут без зажигання.
Да. А дивись, як гарно. І та пара теж гарно танцює. То Париж, вечірній Париж. Дуже гарно танцюють. Ага. То я ж не вмію так, як вони красиво, бачиш? Вони прямо професіонали. <laughs> Пішли далі гуляти. Ми гуляємо по Парижу. Наш вечірній Париж, вечірній променад. Такий. А вон дивись, яка арка. Підемо сфоткаємося туди. А?